Всім привіт! Слава Україні, мої хороші! Нашим героям слава! Боже їм помочі в нашій перемозі. Ну що, давайте знайомитися. Мене звати Мар'яна. Вишиваю я з початком повномасштабного вторгнення. Днів за 5 до вторгнення мені як прикортіло вишивати. Ходила, аж трусилася. От. І взяла собі першу роботу Лукас Б205. Це там, де вишні вертикальні, де листя вишні, квіт вишні. Я її вдало добила. Ну, вишивала я так, знаєте, потрошечку, а потім як втягнулася, то тобто пів картини я вишивала десь близько 9 місяців, може 10 навіть місяців, а остальну половину я, напевно, вишила місяці за 2. От. Ну, загалом десь 11-12 місяців я вишивала. Ні, да, десь так я її вишивала. І зробила собі невеличку перерву. Подумала про те, що станок верстат куплений, тканини багато після мами залишилось, ниток теж, треба щось шити. І показала чоловікові дві картини. Одна з них це була Хаєт, дракон-гонщик, дракон на мотоциклі. І він мені, як байкер, тикнув пальцем і сказав: хочу це. І я почала. 10 липня 23-го року я почала старт. А сьогодні в нас вже 17 вересня. Ну, от таку кількість хрестиків я вишила. Завдяки, я вам скажу, це я вишила ще багато, бо ну, в мене двоє малих дітей, і це частний приватний будинок, і є трохи грядок, і за цим всім треба дивитися. От, але я знайшла таку групу для себе вишивальних лисиць в телеграм-каналі. Я їх дуже обожнюю. Ми граємо в вишивальні ігри, там дуже багато цікавих дівчаток. Привіт, дівчатка. І завдяки їм, завдяки Катрусі і групі, ось в мене йде така вишивка. Сьогодні я відшила 300 хрестиків. У мене була норма, там є ігра така, б'ємо довгобуди. Ось ця картина, вона там приймає участь в довгобудах. Норма була в мене 600 хрестиків на тиждень, тому що я паралельно граю ще в господи, вишивальна природа, вишивка природа.
Де я дошиваю мамину картину, зараз спробую показати. Ну, всі знають, ті, хто вишиває, всі знають Лукас троянди. Ой, Лукас, вибачте, від Ріолі з троянди на паркані. Це ліва частина, яку я дошиваю після мами. Я взагалом десь ну, трошки менше половини картини вишила, тобто половину вишила вона, ось її частина. Ось з цього майже низу і так трошки доверху, це вже я йду. І отут серединка буде. Тобто в мене зараз ідуть два процеси. Я не хочу брати багато процесів. Ще поки я не зрозуміла, що таке, коли маєш багато процесів. В мене їх було два, і зараз в мене два. Перший – це мій дракон. Чоловік його називає крокодил, і взагалі кокодуй, тому що мій молодший синок крокодила називає кокодуй. Тому це кодове слово кокодуй. От. А другий процес в мене був від Настуні, журналу Настуня. Я вставлю прев'ю, але зараз я покажу це все з фотографій, ну, з журналу. Журнал Настуня. Ось така, я не знаю, вам видно, не видно. От. Отака ваза з квітами. Вона мені дуже-дуже сподобалась. І я її вирішила вишити. Але я почала тільки низ, там все було одного кольору. Це коли я їду до міста, я брала ту картину і шила її на руках. Але, слава Богу, вже є пяльці Нурге, я вже стала модна вишивальниця. Є пяльці Нурге номер 3. Буквально сьогодні заказала 4-го розміру. Є в мене тримач, але прямий Нурге. І вчора заказала тримач Нурге з трьома колінами. Буду пробувати його, тому що я тьотя в тілі. І мені не дуже зручно, коли, вибачте, діти кричать, я збиваюсь, вони там бавляться. Мені незручно вишивати на прямому тримачі. А я так звикла вишивати вже, коли не на руках, а все зап'ялене, ну то просто. І хрестики ідеальні, ну просто все чудо виходить. Тому я стараюсь якось так. Ну, ось трошки я з вами познайомилася. От. Надалі я буду старатися знімати процес. Я просто пізно про це подумала, і мене вдохновила наша учасниця в групі вишивальній. Натуся, дякую тобі велике і вітання тобі.
От, знімати отакого плану відео щоденник. Я не буду це все знімати вичурно, я не буду, зразу попереджаю, я не буду робити якісь там заставок. Я буду знімати відеозвіт, іноді майстер-класи. Ну, а ще, може, теревені буду знімати живий процес вишивки, але ще мені до цього треба рости і прилаштуватися до того всього. От. Ось якось так це все в мене відбувається. Тому, якщо є якісь запитання, якщо є якісь поради, я буду теж приймати. До критики відношуся добре. Я завжди казала, я не картина, що всім подобається, тому кому я подобаюсь в плані послухати мене, ставте вподобайки. <laughs> Я буду з вами. Я буду намагатися знімати частіше, знімати так, щоб раз на тиждень виходив звіт, скільки цього відшито. Можливо, буде це колаборація двох процесів, тому що Ріоліс в мене вишивається зараз як основа, тому що там іде на швидкість хрестиків, на кількість і швидкість вишитих хрестиків. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і я буду вам звітувати кожен тиждень. Україна переможе, я вам бажаю мирного неба, без прильотів, вірте в перемогу, вірте в наших хлопців. Все буде добре. Па-па-па-па.